Додаток може сказати вам дату вашої гіпотетичної с**ті. В сьогоднішньому випуску поговоримо про сонячна фарба в машинах Mercedes. Розумне кільце Oura Ring попередить вас про хворобу. Raspberry Pi випустила оновлену версію популярного міні-комп'ютера. Death Clock – додаток, який розрахує дату смерті. Додаток Drop сфотографує їжу та порахує калорії, що відомо. Не забувайте тиснути вподобайку цьому відео, підписатись на наш канал, якщо ви у нас вперше, та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка, ми починаємо. В сучасному світі все більше стають популярними електрокари. Але, звичайно, є певні незручності, і в першу чергу це необхідність постійної зарядки. От Mercedes вирішили підійти до цього питання креативно, розробивши інноваційне покриття для автомобілів під назвою «Сонячна фарба», яка заряджатиме автівки. Це покриття містить ультратонкі фотоелектричні модулі завтовшки всього п'ять мікрометрів, тобто вони тонші за людську волосину. Саме вони перетворюють сонячне світло на електроенергію. За ідеальних умов площа поверхні розміром середньорозмірного кросовера в одинадцять метрів квадратних може забезпечити пробіг до двадцяти тисяч кілометрів на рік. Покриття відрізняється високою ефективністю і не містить рідкісних металів чи токсичних матеріалів. Це знижує вартість виробництва та робить матеріал легким для переробки. Енергія, отримана від сонячної фарби, може напряму живити електромотор або заряджати високовольтну батарею навіть тоді, коли автомобіль вимкнено. На сьогодні ця технологія знаходиться на стадії досліджень. Прототип вже тестується, але серійне виробництво очікується не раніше, ніж через декілька років. Ця розробка значно зменшить залежність автомобілів від зарядних станцій, особливо в сонячних регіонах світу. Сучасні гаджети допомагають людям слідкувати за своїм здоров'ям. Деякі з них роблять це надто ретельно. Так, наприклад, розумні кільця Oura Ring три та чотири попереджають про хворобу за декілька днів до симптомів. Нова функція Symptom Radar дозволяє відстежити можливі ознаки захворювання на ранніх етапах. Система аналізує понад сорок біометричних показників, включаючи температуру шкіри, частоту серцевих скорочень, дихання та рівень активності. Якщо дані відхиляються від норм, додаток інформує користувача про можливий ризик, пропонуючи відпочинок або інші дії. Функція оцінює стан користувача за трьома рівнями. Відсутність ознак, немає помітних змін у біометрії, незначні ознаки, можливі легкі відхилення, що можуть свідчити про втому або початок хвороби, та серйозні ознаки, значні відхилення, які потребують уваги або консультації з лікарем. Функція працює автоматично, але може бути відключена за необхідності, наприклад, під час вагітності або під час різних медичних станів. Як вам таке? Пишіть в коментарях. До речі, вартість третьої версії такого кільця вісімнадцять тисяч гривень. Якщо ви цікавитесь технологіями, то сто відсотків чули про одноплатні комп'ютери Raspberry. І ось компанія представила відразу два нових пристрої: міні-комп'ютер Raspberry Pi п'ятсот, вбудований в корпус клавіатури, а також перший монітор під власним брендом. Новий міні-ПК в форматі клавіатури отримав значне оновлення порівняно з попередньою моделлю. Він побудований на базі чіпа Broadcom B C M двадцять сім дванадцять із чотирма ядрами Cortex A сімдесят шість і графікою Video Core сім. У пристрої вісім гігабайт оперативної пам'яті L P D D R чотири ікс сорок два шістдесят сім, а також чотири порти micro H D M I з підтримкою чотири К, U S B A три два першої генерації, U S B A два нуль, слот для micro S D та гігабітний інтернет. Raspberry Pi монітор – це п'ятнадцятишестидюймовий ай пі ес дисплей із роздільною здатністю Full ейч ді тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, яскравістю двісті п'ятдесят ніт та антибліковим покриттям. Монітор має передні стереодинаміки, ейч ді ем ай порт і роз'єм для навушників три і п'ять. Він може отримати живлення через ю ес бі сі, але для максимальної яскравості рекомендується використовувати окремий блок живлення. Головна фішка обох пристроїв – приваблива ціна. За готовий міні-ПК просять лише дев'яносто доларів, а за монітор сто доларів. На велике навантаження такий міні-ПК, звичайно, не розрахований не першою версією, не другою. Головне призначення Raspberry, за словами розробників, сприяти вивченню базових комп'ютерних навичок школярами. Але набув популярності через цінову доступність. А хто з вас мав справу з Raspberry? Діліться враженнями в коментарях. Ми багато з вами тут говорили про ШІ. І здавалося б, чим же можна нас здивувати, якщо ці роботи справді працюють, не покладаючи рук. Але ця новина справді цікава. Додаток може сказати вам дату вашої гіпотетичної с**ті. Застосунок Death Clock вже завантажили понад сто двадцять п'ять тисяч користувачів. Програма використовує дані з більш ніж тисячі двохсот наукових досліджень і статистику від п'ятдесяти трьох мільйонів учасників для прогнозування ймовірної дати с**ті. Вона враховує показники здоров'я, ваші харчові звички, фізичні навантаження, рівень стресу та сон, а також надає рекомендації щодо покращення способу життя. Розробник Брент Френсен зазначив, що Death Clock не є медичним діагностичним інструментом, а радше спосіб стимулювати користувачів до здорового способу життя. Попри дещо похмурий концепт, застосунок набув популярності серед людей, які прагнуть підвищити якість життя та краще планувати майбутнє. Додаток цікавий, але може підвищити вашу тривожність, тому майбутні користувачі поставтесь з розумом до такого застосунку. Врешті-решт, цеглину, яка може зненацька впасти вам на голову, додаток не врахує, а просто аналізує ваш спосіб життя.
Ну і якщо вже так сталося, що ми тут заговорили з вами про спосіб життя, тоді ця новина для тих, хто слідкує за своїм харчуванням. Представлений Drop – нагрудний гаджет, який розпізнає страви та рахує калорії за вас. Незвичайний пристрій під назвою Drop був представлений в рамках стартапу RexFit. За словами розробників, це перша автоматизована технологія, яка бере на себе весь процес підрахунку калорій і аналізу раціону, звільняючи користувача від необхідності вручну записувати дані про прийом їжі. Гаджет фіксує, що їсть користувач, та передає дані на смартфон для подальшої обробки. Drop визначає не тільки склад страви, але й підраховує калорії, білки, жири та вуглеводи, використовуючи алгоритми, що навчаються. Камера робить знімки їжі, що знаходяться в полі зору, які потім видаляються для захисту конфіденційності. У додатку, який не вимагає підписки, користувач отримує персоналізовані поради, рецепти і навіть плани тренувань. Гаджет важить всього двадцять сім і шість грама, працює до шістнадцяти годин на одному заряді і легко кріпиться до одягу або носиться на шиї. За словами розробників, точність аналізу сягає дев'яноста двом відсоткам. Але у мене от питання, чи зможе цей пристрій справлятися зі складними стравами або з сучасними м'ясними замінниками, які, до речі, все важче відрізнити від натуральних продуктів. Так чи інакше, пристрій буде доступний в продажі наступного року, тоді й побачимо перші відгуки. Але якщо він все ж таки працює, то це суперкорисна річ, як на мене. Сподобався наш випуск? Залишайте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал та не забувайте тиснути на дзвіночок. І я, звісно, чекаю вас в коментарях. У нас на каналі по-справжньому супер технологічно. А я прощаюсь з вами до наступного тижня. Всім па-па!